Я вірю, що це прекрасний знак від Бога, що ми перемагаємо в цій війні.
Вона мала розквітнути наступного року. Трирічна наймолодша магнолія Полтавського державного аграрного університету випустила цвіт цими днями. Доцент кафедри рослинництва Марина Антонець говорить, колекцію цих магнолій подарували студенти до сторіччя університету. Їх тут більше десятка, та зацвіли тільки дві.
Магнолія, родина магнолієвих, їх нараховується у світі триста видів. Названа вона так на честь француза П'єра Мануеля. Батьківщина їх Північна і Південна Америка.
Магнолія починає цвісти до появи перших листочків на дереві, каже Марина Антонець. Ця рослина радує не лише своїми яскравими та привабливими квітами, але й тривалістю свого цвітіння. В середньому магнолія може цвісти близько трьох тижнів.
Вони інтродуковані прекрасно. А що таке інтродукція? Це такий серйозний процес технологічно-біологічний, коли завозяться рослини з нетипових для цих кліматичних умов територій, але створюються певні умови, вони приживаються і далі розповсюджуються, і поливають студенти їх.
Окрім молодих магнолій, на території університету є дерева, яким понад тридцять років, а найстарші – більше сорока.
Це найстаріша магнолія в цьому місті. Сюди приходять всі студенти нашого університету, і не тільки, а й проживаючі в місті. Вона дуже ніжна на вигляд, я б сказала.
Найстарша магнолія аграрного університету зараз починає відцвітати, а от рештою полтавці та гості міста можуть ще помилуватися.